Кендрік Ламар розповідає про драму Суперкубка та інші висновки, які можна зробити з альбому G N X. Несподіваний альбом Кендріка став першим офіційним релізом Кендріка після його хіта Not Like Us, який очолив чарти. Кендрік Ламар захопив дві тисячі двадцять четвертий рік після перемоги в біфі з Drake, як багато хто вважає, дропом його дістреків та бенгера Not Like Us, який став найшвидшим треком, який набрав мільйони прослуховувань на Spotify, і у нього сім номінацій на Греммі дві тисячі двадцять чотири з треками Not Like Us та Like That, включаючи запис року, відео року, перформанс року та пісня року.
Not like us. They not like us. Fuck the big three. Nigga, it's just big me. Nigga.
До речі, Ф'ючер нещодавно висловився в інтерв'ю на рахунок біфу Кендріка і Drake і треку Like That, з якого все почалося. Ф'ючеру не сподобалося, що Кендрік не вважає його гоутом і не відносить його до реперів Великої Трійки. Ф'ючер вважає, що там має бути ім'я Ф'ючера, тому переходимо до огляду нового альбому Кендріка Ламара G N X. Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Never let no one put smut up on your name. Yeah, couldn't try me in a tri-state. Buddy pass, bet I get him splashed till he hydrate. To the masses, died with my money, gluttony was too attractive. Turn this T V off, turn this T V off.
Коли я дивлюся в дзеркало і розповідаю свою історію, я зрозумів, що я повинен бути собою і не підглядати, що роблять інші. Якщо я збираюся розповісти справжню історію, я почну зі свого імені – Кендрік Ламар. Платівка G N X отримала свою назву на честь Б'юїка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, зображеного на обкладинці альбому, того самого року, коли народився Кендрік Ламар. G N X миттєво став іконою не лише через свою загрозливу присутність і рідкісність, а й через те, що він пропонував справжнє прискорення суперкара на той час. Під час тестування за допомогою приладів автомобілів водій він розганявся з нуля до шістдесяти миль за чотири і сім секунди, тобто єдиною річчю на ринку вісімдесят сьомого року, яка була швидшою, був Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo. З того моменту, як він потрапив до дилерів, G N X був автомобілем мрії, який завжди мав колекційну привабливість, і яка злетіла до нових висот за останнє десятиліття. Ми говоримо про шестизначні транзакції. Репер, який написав найпопулярнішу пісню року, який може бути відповідальним за потенційну остаточну смерть свого опа Drake, і він як ніколи орієнтований на деталі на записі, залишаючи ряд пасхалок для шанувальників. Однак G N X явно є любовним листом до рідного Лос-Анджелеса Кендріка. Виразне звучання міста наповнено джі-фанком та хайфі. Звучить у всьому альбомі, створеному вузьким колом співавторів, включаючи Мастерда, архітектора смертоносного дістреку Not Like Us.
А також Джека Антонова, який створив деякі з найбільших поп-альбомів на планеті. Кендріку вдається знайти баланс між обома відчуттями, створюючи привабливі пісні, які зосереджуються на унікальному звучанні Лос-Анджелеса. У G N X є багато чого, щоб розпакувати, включно з можливими відповідями на коментарі навколо оголошення виступу Кендріка на Суперкубку та його триваючої ворожнечі з Drake. За продакшн альбому відповідали Джек Антонов та T D E Soundwave, який завершає думки Кендріка, коли мова йде про біти, і на цьому альбомі вони на багатьох треках. Президент T D E Теренс Панч Хендерсон сказав: "Кендрік наполовину висловить ідею у своїй голові, а Soundwave завершить думку за нього. Він є сполучною ланкою до всього цього, тому що навіть якщо він не створює власний ритм, він додає те, що потрібно Кендріку". Багато хто вважає, що Кендрік Ламар був логічним вибором для майбутнього шоу Super Bowl Halftime. Але дехто, як от Нікі Мінаж і Бьордман, вважають, що саме Ліл Вейн повинен був представляти Новий Орлеан. Ліл Візі висловив розчарування тим, що не отримав кивок від свого друга, пов'язаного з Ен Еф Ел Jay-Z. Навіть сказав натовпу на своєму фестивалі Візіена, що у нього вкрали цей момент. Після того, як влітку дві тисячі двадцять четвертого року розпочався повний наступ на табір O V O, Кендрік позбавив Drake гніву і не згадав його на своєму новому альбомі. На треку Wacked Out Murals він стріляє в тих, хто приєднався до протилежної сторони. Кей-Дот рефлексував над істерією Ліл Вейна на треку Wacked Out і сказав наступне: "Коли я слухав третій Картер, я тримав свій ланцюг Ролі гордо, але моя важка праця підвела Ліл Вейна", маючи на увазі, що тепер Кендрік очолює чарти і є великою зіркою, а Ліл Вейну доведеться поступитися.
Three, I held my rollie chain proud. Irony, I think my hard work let Lil Wayne down.
Багато хто сприйняв цей рядок за діс, можна їм побажати лише слуханути трек Ice Cube So Sensitive і прийти нарешті в себе. Ці сучасні репери надто чутливі.
You niggas so sensitive.
Кендрік Ламар завжди по-особливому ставився до Візі і навіть у дві тисячі шістнадцятому році благав його не йти з репу. Але, як читав Рік Росс, ідоли стають конкурентами. Напевне, саме це сталося з Ліл Вейном і Кендріком Ламаром. У багатьох відношеннях G N X – це суміш настроїв, ідей і звуків, особливо завдяки досить свіжому списку семплів та інтерполяцій. Squatable Up має класичний семпл фрістайлу Debbie Deb вісімдесятих років When I Hear Music, і трек The Heart Part six також може похвалитися солодким семплом Use Your Heart від S W V.
Bitch, I'm finna go dumb. Sideways. Mumbling raps, fumbling packs of blacky miles, crumbling kush till he cracked a smile.
У треку «Лютер» центральне місце займає вокал покійної легенди ар енд бі Лютера Вандроса, взятий з його композиції у версії вісімдесят другого року Шерл Лін «If the World Were Mine», кавер-версії пісні Марвіна Гея та Темі Террел.
He's in front of God, introduce him To that light, hit them strictly with that.
G N X відкривається захоплюючим вокалом співачки маріачі Дейри Барери, співачки маріачі з Лос-Анджелеса у пісні Wacked Out Murals.
La noche de anoche.
Після сильної хімії між діджеєм Мастардом і Кендріком на треку Not Like Us їх історія продовжилася у грандіозних композиціях G N X Hey Now і T V Off.
Hey now, say now. Hey now, say now. G Pass. Yeah, watch a nigga do it. Huh, we survived outside, all from the music.
Вони об'єднуються та демонструють, що цілком можуть стати кращим дуетом репера-продюсера цього покоління. Обидва треки підкреслюють синергію пари. Трек T V Off має духовне продовження треку Not Like Us. Ді Джей Mustard був залучений до продюсування двох треків на платівці Hey Now і T V Off, а готові для клубу пісні Squirrable Up та Peekaboo були явно створені з задумкою про Not Like Us. Всі, хто слухав цей альбом, точно помітили виразне звучання хайфі на треках Кендріка. Хайфі – це один із піджанрів репу, який прийшов із Бей-Ерії.
I'm laced with gang. Nothing but the yay flowing through my veins.
Кендрік завжди шанував Тупака як одного зі своїх улюблених виконавців, який вплинув на нього найбільше. Трек Кендріка Ламара Reincarnated є інтерполяцією Made Niggas Тупака, спродюсованого Джонні Джеєм. Це сингл із саундтреку Gang Related, який є однією із останніх пісень, яку покійна ікона репу записала спеціально для цього фільму.
Soon up, cause I learned to pack a gun. Do you feel me? World, do you hear me?
To their feet, so many to choose. But I manipulated power as I lied to the masses. Died with my
Трек Кендріка віддає данину пам'яті Тупаку дев'яносто шостого року, коли він випустив альбом Макавеллі, який вийшов за рамки реп-музики. Музика Тупака того періоду визначалася гнівом і жадобою помсти, які пронизували його флоу. Його мікрофон завжди був заряджений, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, охоплений почуттям зради з боку колишніх друзів, він звучав просто злісно. Кендрік майстерно наслідує цю енергію з перших тактів Reincarnated.
pocket full of money and a whole lot of respect. While the record business love me, I was head of rhythm and blues.
Трек Heart Part six Кендрік продовжує тривалу біографічну серію, яку він оновлював з дві тисячі десятого року, ігноруючи несанкціонований запис Drake з такою ж назвою, яка послужила де-факто білим прапором, який поклав край їхньому біфу. На треку «Серце. Частина шоста» Кендрік розповідає про свій розрив із T D E, щоб створити власний лейбл P G Lang. Колишні homies по лейблу A B Soul, Jay Rock і Schoolboy Q з'являються як персонажі у спогадах Кендріка. Про ранні сесії запису, які, за словами, навчили його навичкам, необхідним, щоб прокласти власний шлях. «Я думаю, моєю мотивацією було прагнення до незалежності», читає Кендрік. Тепер мова йде про Кендріка і хоче розвиватися, розміщувати свій набір навичок та бути босом.
It's about Kendrick. I wanna evolve, place my skill set as a black exec. I jog.
Також Кендрік згадав на цьому альбомі, що Снуп опублікував Tailor Made фрістайл Drake у себе в інсті. Tailor Made – це діс-трек, на якому Drake використав вокал Снупа і Тупака, який був створений за допомогою штучного інтелекту. На треку Кендрік казав, що молився, щоб це не було правдою, але невдовзі відпустив ситуацію. Снуп опублікував Tailor Made, я молився, щоб це були наркотики, читав Кендрік, а в твіті, аплодуючи альбому, Снуп каже: це були наркотики, я обкурився. І називає Кендріка королем західного узбережжя. Слово «edible» на сленгу означає марихуану.
The tailor made, I prayed it was the edibles. I couldn't believe it. It was only right for me.
Тим часом Снуп готується до випуску Missionary, свого першого альбому після Doggystyle дев'яносто третього року, повністю спродюсованим доктором Дре, який також довгий час був наставником Кендріка. G N X є офіційним продовженням альбому Кендріка Ламара Mister Morale and the Big Steppers. Новий рік готується стати ще більш революційним для Кенні, який вийде на сцену Super Bowl Halftime Show, яке відбудеться дев'ятого лютого двадцять п'ятого року у Новому Орлеані. На сьогоднішній день реп-музика залишається найвпливовішим жанром, сказав Кендрік Ламар, і я буду там, щоб нагадати світу чому. Після неочікуваного випуску альбому G N X шанувальники швидко заполонили соціальні мережі надзвичайно позитивною реакцією на проект. Подивіться в мої мертві очі і скажіть мені, що Кендрік Ламар не найкращий, написав один з користувачів мережі X. А інший додав: Кендрік щойно відкрив рота, хтось прямо зараз вручить йому Греммі. Які ваші улюблені треки з цього альбому та яке враження справив на вас цей альбом? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!